Це ми вчора так розбишачили. Було, <laughs> позбирала яблука в відро, поставила. Ми гралися тут. І виходить, що в нас черешня накидала нам яблучок. Ну, вже було пізно, то я не збирала. А зараз пішов дощик невеличкий. Я йду в гараж. Там у мене є помідорчики. Вже ж там не збереш, раз дощик іде. Хоч я вчора й пополивала. От, лишилися Вікуля дома тут. Не поїхали туди додому, папа приїде. От, а в неї лекція сьогодні онлайн. Ой, так, що я тут? Щоб такий дощик великий, ні, ну так моросить, бо я вчора добре наливала. Зібрала. Наче всі зібрала, поки не такий великий дощ. Повне відро. Тут перці треба теж прибирати. Ну, тучі, то може і розляпається так нічого. На дворі гарно, вже так спека надоїла. Таки пішов хороший дощик у нас. І, мабуть, на цілий день, не знаю. У нас таке ЧП. Захворіла Віка, піднялась температура, ну, у нас вона дуже правильна в лікуванні, ну, швиденько, ну, все, що були ліки вдома, вона ще поїхала, набрала всяких там парацетамол і все-все. І про всяк випадок купила тест на ковід. І він показав, що в неї ковід. На вечір у нас піднімається температура у малого. Ну, Віка, звичайно, відмінила лекції, а управляючі сказали, що роби онлайн, то вона зараз пішла викладати лекції, Манюня й спить. От, теж лікуємо, температура висока. Ну, у мене тут по сусідству лікарка, педіатр, вона є, ну, багато років стажу. Ми бігом і до неї, чим правильно ми все робимо. Ну, коротше, його на ковід не перевіряли, ну раз у мами ковід, то зрозуміло, що це одна сім'я. Я тут бігом, Сусідам сказала, що ось так, бо ми ж з ними спілкувалися, то зараз і не піду, і дай Боже, щоб їх пронесло, переживаю. Ох, ну і я поки що ні. Ламає просто, температури нема. Ну я розумію, що це десь я теж щось підхвачу. Хоча ковідом ми хворіли з сином. Ну, сказала сусідка, лікарка, що зараз це інший штамп і буде можливість перехворіти. Ну, я думаю, сподіваюся, що все буде добре. Вона каже, це в легшій формі можна пережити. В ту форму я боліла, то я думала, що я помираю вже. Ну, а ви бачите, як воно вийшло. Так що не знаю, чи будуть відео поки що, як воно складеться. Ну, поки що йде дощ. 4 години вже йде дощ. Ну, нічого так. Земля була суха, правда, я ж тут поливаю. Ну, а під черешнями тільки по квітах, то вже й тут намочило. Ну, і мені <laughs> треба пройти в гараж, там у мене томати. Хочу забрати, приїхав Тьома, змінив мене. Тепер він з малечею. Ну, я випила противірусні, не знаю. Як. Поки що в мене температури немає. От, почуваюся нормально, будемо говорити. Може, мене пронесе. От, ну, це такі у нас справи. І це ж хочу пройти бистренько в гараж, але ж у мене там і калоші, і все, а тут тільки крокси. <laughs> Зараз, щоб не набрати води, заберу томатів і поріжу. Ну, щось треба робити. Ой-ой-ой. Зараз так. Ох і дощик. Ну, лий, лий. Все літо тебе чекали. Що там, разів три, мабуть, якщо полив, то й все за все літо. Так що поливай, дощик. Ну, тут у мене, бачите, не зовсім повне відро. Ну, вже треба переробити. Бачите, які томати. Це вже зовсім м'якенький. Тому як у мене вивільнилась годинка, <laughs> нянечку висвободили, то я зараз займусь. Отакий у нас дощ.